Вітаю вас, любі малята! Я люблю свою хату, і подвір'я, і садок, де і сонця багато, і в жару холодок. Все для мене тут рідне, стіни білі, як сніг, і віконце привітне, і дубовий поріг, і ряденця строкаті, і рушники на стіні. Навіть дим в нашій хаті рідно пахне мені. Сьогодні наша розповідь буде про українську хату. Так, нині ми всі живемо в сучасних будинках та квартирах. А от раніше в давнину житлом українців була хата. Хата була побіленою, світлою, чистенькою. У хати були білі стіни, а стріха вкрита соломою. Були вікна, димар, двері, поріг, а поруч завжди було подвір'я – тин, квітник, сарай, клуня, колодязь. Давня українська хата була невеличкою, але затишною та гостинною. У ній були сіни та велика світлиця, підлога глиняна, іноді на ній розстеляли домотканні килимові доріжки. Меблі та хатнє начиння, що знаходилось в хаті, було простим та зручним. У світлиці стояли дерев'яні лави, стіл, піч. Поруч із піччю був мисник, полички для посуду. На покутті вішали образи. Незважаючи на таку просту обстановку, хата була мов квіточка, бо її прикрашали вишивані рушники. Рушники вішали на стіни та покуття. Гарні, барвисті, майстерно вишиті. Вважалося, що ці обереги боронять від нещастя та злих сил. Про українську хату складено багато прислів'їв та приказок. Дома і стіни гріють. Мій дім – моя фортеця. Добре тому, хто в своєму дому. В гостях добре, а дома вкраще. Українська наша хата завжди радістю багата. В кожній хаті раді вам, дорогим своїм гостям.